Шампанське, музика та красиві люди. Що ще потрібно для гарної вечірки? Одразу після закриття тижня моди молода талановита дизайнерка Олена Міхдісова презентувала свою нову колекцію від бренду «Обрані» в стилі екошик. Сама Олена давати будь-який коментар з приводу своїх робіт відмовилась, мовляв, що все сказала своєю колекцією, тому за неї довелось віддуватись її колегам.
Зараз в мене, ну от, відчуття від цього показу — це абсолютної гармонії. Поєднання там, не знаю, джерсі разом з якимись підкладками з шовку чи з органзи. Це було дуже цікаво. Я думаю, що ця колекція буде мати хороший комерційний успіх.
Олена дійсно об'єднала те, що на перший погляд неможливо. Фрік-шоу кабаре Dakh Daughters у поєднанні з глянцевими красунями вкупі давав неймовірний букет почуттів. Дівчата з Dakh Daughters теж залишились задоволені, хоча одна з учасниць бенду скаржиться, що на подібних заходах організатори частенько втручаються в творчий процес.
Чесно кажучи, ми вже третій раз беремо участь у таких фешн-вечірках. Кожен раз нам щось намагають підправити, щось нам. Ми завжди кажемо, що вибачте, але в нас як є, так і буде. Ми нічого міняти не будемо, тому що ми теж є одиниця творча. Вони спочатку там остерігаються, не хочуть, там кажуть, не кричіть, наприклад, у нас багато крику або ще щось. Ми їх впевнюємо, що все буде круто, повірте.
Після показу всіх гостей нагодували величезним і смачним тортом. Всі обмінювались враженнями та посміхались, отже вечірка вдалась. До речі, світ моди ще багатий на події. сімнадцятого жовтня буде стартувати Fashion Days, тому всі шанувальники стилю можуть із задоволенням його відвідати. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, Соціальна країна.